Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Що по традиції, будь ласка, напишіть, чи видна картинка, чи мене чути. Також напишіть, з яких ви міст дивитесь, щоб усіх нас була така як підтримка, що в багатьох містах України і світу є адекватні люди. І по ходу давайте ваші питання. Так, поговоримо сьогодні про важливу тему. Тому що я нещодавно копав-копав і накопав те, що мені не показали, не знаю, чи ви це бачили, план відновлення України, який презентувався де? В Швейцарії, в Лугану. Отака історія. Більше того, я коли зараз досліджував цю програму освіти 4.0, яка ніби для промисловості по Швабрі, його доктрині 4.0 впроваджується, хочуть впроваджувати і вже планують впроваджувати в Україні, там пише проект Лугану. Я думаю, що за проект Лугану від президента, уряду, тра-та-та, бла-бла-бла. Заходжу, а це виявляється, мене не питають, вас не питають, українців не запитують. Як відновлювати Україну? Хто мене спитав? Ніхто. А затомість пропонують і питають кого? Не українців, за кордоном десь там, план відновлення. Хто захищає Україну? Хто живе в Україні? Хто тут платить податки? Хто тут підтримує економіку? Хто тут діє? Українці. А кого питають? Не українців. Отже, я вам покажу, оце воно так виглядає. Я в дописі до відео, звичайно, дам посилання. Пише відновлення України, план відновлення і така історія. Я, до речі, коли зайшов, тут є національні програми, мапа руйнувань, підхід до відновлення, є ідея. Звичайно, тепер все пишеться в них англійською і українською, але подивіться, англійською спочатку, а потім українською. Для кого ця програма? Напишіть мені в коментарях на вашу думку. Для англомовних чи україномовних? Так, тепер дивіться, що вони тут пишуть. Тут у них план на 10 років. Його презентували в Лугану, в Швейцарії, не в Україні. Показово. Це так, щоб почули ті, що готові почути. І тут пишуть такі національні програми. І я от вам зачитую. Тут просто от як теза, як слайди. Основа відновлення зміцнення інституційної спроможності. Просто ні про що. Там 0,1 мільярд доларів. Далі. Основа відновлення цифрова держава. 0,1 мільярд доларів.
Зміцнення оборони і безпеки 50 мільярдів доларів. Прагнення до інтеграції в ЄС. Чуєте? За те, що ці чиновники прагнуть до інтеграції з ЄС, їм треба дати на то все 1 мільярд доларів. Йдемо далі. То вони так просять, просять з простягнутою рукою, а хто має віддавати? Правильно. Ви правильно знаєте, того, кого не питають. Далі вони тут пишуть: відбудова чистого та захищеного середовища. 20 мільярдів доларів. Йдемо далі. Енергетична незалежність та зелений курс 102, 130 мільярдів. Тепер, друзі, увага, просто треш повний. Тут два треші такі, тут майже все треші, майже, не все, але. Тут пишуть поліпшення бізнес-середовища. Тобто чиновники будуть поліпшувати бізнес-середовище всього-навсього за 5 мільярдів доларів. Вони будуть дуже старатися будуть чиновники українські, щоб поліпшити бізнес-середовище. А тут просто трешняк. Забезпечення конкурентного доступу до капіталу. Чуєте, ще раз повторю. Забезпечення конкурентного доступу до капіталу. 75 мільярдів доларів. Українські чиновники будуть дуже старатися за 75 мільярдів доларів. Чуєте? 75, щоб забезпечити конкурентний доступ до капіталу. Ну вони сайт створять, вони презентацію проведуть. Їм на це треба 75 мільярдів доларів. Йдемо далі, друзі. Забезпечення макрофінансової стабільності. Хто про це щось знає? 60-80 мільярдів доларів. Йдемо далі. Розвиток секторів економіки з доданою вартістю 50 мільярдів доларів. А тепер слухайте уважно. Розширення та інтеграція логістики з ЄС 120-160 мільярдів доларів. Відновлення та модернізація житла та інфраструктури регіонів 150-250 мільярдів доларів. Далі вони пишуть відновлення та модернізація соціальної інфраструктури 35 мільярдів доларів. Розвиток системи освіти 5 мільярдів доларів. Модернізація системи охорони здоров'я 5 мільярдів доларів. Розвиток системи культури та спорту 20 мільярдів, забезпечення ефективної соціальної політики 7 мільярдів доларів. От така історія тут, не додати, ні відняти. Зайдете це все подивитесь, презентував це все в Лугану, в Швейцарії Шмигаль. І тут, звичайно, Я люблю завжди, знаєте, що зробити, друзі? Люблю трошки в цьому всьому покупатись. І що я знайшов? А знайшов, я вам покажу. Дивіться. Згідно з представленим планом, на 750 мільярдів доларів планується профінансувати так. 250-300 мільярдів – це партнерські гранти. Ці гроші підуть на оборону та безпеку, вони пишуть, відбудову зруйнованого житла, тощо, там, ну, на різне. Типа 250-300 мільярдів – це гранти, вони так подають. Гранти – це є проекти. Я нагадаю, що часто, коли грант, ну, видається, буває такий грант, що гроші навіть в Україну не заходять. Буває, заходять. Всі гранти, тут ще нічого не прописано, це ще вилами по воді. Другий пункт – 200-300 мільярдів кредити від партнерів. Тобто до 300 мільярдів чиновники українські, які дуже будуть старатися йти в ЄС, клімат фінансовий, конкурентноздатність. 300 мільярдів вони просять, українські чиновники. Ну, ви, я, звичайно, хто буде віддавати? Той, хто платить податки. Тепер вони просять, от така історія. І вони пишуть, з них фінансуватимуть модернізацію інфраструктури, підтримку фінансової системи. Чуєте? Підтримку фінансової системи і там тощо далі, там непонятно що. Тому, друзі, 300 мільярдів доларів на отаку, зараз ще раз скажу на що, то мені дуже <laughs> сподобалось в лапках, основи відновлення цифрова держава, основи відновлення зміцнення інституційної спроможності, прагнення до інтеграції в ЄС, так, поліпшення бізнес-середовища, забезпечення конкурентного доступу до капіталу. Ну і там ще всякі забезпечення макрофінансової стабільності. От нам оце на макрофінансову стабільність постійно там мільярди шарашить Міжнародний валютний фонд. Ті всі клімати, щоб покращувалися фінансові, теж шарашать купа грантів, купа кредитів. Ми це все з вами віддаємо реальні гроші. А де це все дівається? Бізнес більше щемлять. Люди, пам'ятаєте, перед війною ФОПи протестували, тому що це все знищення було ФОПів, оці всі законопроекти, які реєстрували депутати ВРУ. А що пишете ви, мої любі? Давайте почитаємо. Так. Українці не заплатять. Українці вже платять, друзі, не заплатять. Так.
От пише якийсь Андрей Зелінський, не знаю. Читаємо, от просто, щоб людина, може так хтось думає, може це просто людина задурена. Ця програма створена для закордонних структур та країн, хто за що візьметься і хто зможе це взяти на себе. Цю суму будуть погашати з російських грошей, гроші будуть пізніше. Друзі, тут пише чітко, чітко, ще раз. 200-300 мільярдів – це кредити. Так хоче уряд, хто їм дасть, я не знаю, може дадуть. 300 мільярдів приблизно – це партнерські гроші, а інші – це приватні. Тобто я говорю про 300 мільярдів кредиту. Хто буде віддавати 300 мільярдів? Тепер йдемо далі. Так. Гроші від... тут пишуть, що гроші там з Російської Федерації там будуть забирати. А дуже забрали гроші, ви бачили гроші від Януковича? Де ці гроші? Де заводи будували? Кораблі, може? Ну, що? Хлопцям, може, бронежилети? Чи люди скидались? Де гроші від Януковича, від тих, що повтікали олігархів? Де ці гроші? Тому давайте чесними будемо самі з собою. Так. Що ви ще пишете, мої любі? Читаємо. А морда в них не трісне, пише один з дописувачів. Вітання з Харкова, друзі. Вітаю всіх вас. А тепер дивіться. Земля. Ми маємо землю. А чи не хочуть чиновники українські набрати кредитів і віддавати українську землю за це? Питання, чого вони тоді за кордоном презентують відновлення України? Це відновлення України треба презентувати українцям. І те, що погодять українці, далі вже можна говорити за щось. А це мені дуже не подобається, коли хтось приїжджає за кордону і тут кажуть, шефство візьмуть над містом, над областю. Ну як наді мною може брати шефство іноземна країна, держава? Не може. Це моя країна, я тут пан, я тут господар, я тут кінцевий бенефіціар, я є власник цієї країни. Все, хто тут може мені що диктувати? Я можу диктувати тут. Я тут народився, як мій родич, який жив ще за Польщі, Іван Яцишин, художник, і мав викладати в університеті у Львові Івана Франка. Ну і поляки кажуть, хочеш викладати в університеті, значить, перепишися на поляка. А він сказав, ким я вродився, тим і помру. Вродився я українцем, значить, українцем я помру, я не буду там поляком ставати. Тобто це так само я скажу, я українець, я тут вічний, бо я тут з діда-прадіда. Я тут нікуди не їду, тут валять, бачите, мій прокурор свалив з України, який на мене відкривав кримінальну справу, і мене кидали на судово-психіатричну експертизу у Львові, як свого часу Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола НКВД кидало, розумієте, в Радянському Союзі. Але совок в головах чинуш лишився. Чи хтось, може, сумнівається? Так, що ми, мої любі, ще пишете? <clears throat> Так. Вітаю, пишуть, Америка на зв'язі, Тернопіль. Так. Друзі, я думаю, що ви те, що я вам дав посилання, розберетеся в цьому. Попрошу максимально це відео поширити для того, щоб інформація, яку ми з вами подаємо, вона як світло пробивала цю темряву, бо не може темрява пойняти світло. Щоб українці розуміли, що відбувається. Планується брати 300 мільярдів доларів кредиту. В нас про це не питають, а вони планують. А треба питати. А чому нас не питають? Або ви їх не питаєте, де гроші, де наші гроші? Ну як господар дає слугам гроші і не каже слузі, слуга, давай звітуй. Ну як? Ну це ж наші слуги, службові особи, всі чиновники. Це наші слуги. Вони самі добровільно пішли служити українському народу. Але якщо господар не питає звіту, а ми господарі, ну то слуги їм зносить дах. Вони там на коксі чи на чому, я не знаю, дуріють, йдуть на розпусту, <laughs> розумієте? На проституцію, на панель. Ще куди йдуть там, я не знаю. Просто тринькають, казав Скрябін, співав, прикуплю собі острів посередині моря. Пам'ятаєте у пісні? Ну що, друзі, вітання, до речі, ще вітаю Канаду, вітаю всіх, хто дивиться цей ефір. Тому в коментарях ми, нагадую, задаємо питання, відповідаємо, спілкуємося. Це спеціально є для спілкування. Використовуємо. Відео поширюємо, як я вже сказав, щоб проміння сонця пробили темряву, бо ви є світло для світу. На канал підписуємося, бо ми кожного дня ростемо. Хто бажає стати спонсором каналу, задонатити чи крипта, В дописі до відео є всі посилання. Дякую, що стаєте спонсором, донатите, допомагаєте. Хто хоче стати адміном чату руху права людини свого села чи міста, в дописі до відео є інформація, журналіст, правозахисник чи адмін. Та? Пишете, є анкета. Мій телефон, будь ласочка, смс-ка. Електронна пошта, якщо щось важливе, пишемо. Обов'язково. Коли пишете в електронній пошті, лишайте, будь ласка, свій номер телефону, вказуйте там Viber, WhatsApp, Telegram, що у вас там є. Для того, щоб я з вами скомунікував десь так, бо ви напишете лист, я відпишу, потім ви не зразу побачите, тоді краще додатково лишайте номер телефону. Друзі, обняв, люблю вас і пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь до вас донести істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина, друзі, це є Творець. Творець де перебуває? В нас самих. Тому пізнавайте себе і будете таким чином пізнавати Творця. Бо Отець Небесний творить цей світ по сю пору, і ви творіть своє життя. Ви є творці власного життя. Запам'ятайте це. По вірі вашій все вам дано. Що, друзі, обняв, люблю вас і пам'ятайте, сила, яка в нас, сильніша за цей світ, це означає, що ви нічого не маєте боятися в цьому світі. Не панікувати, нікого не боятися і жити, радіти, незважаючи на всі обставини, будьте трансцендентними, спокійними, сильними, виваженими і приймайте рішення всі, керуючись своїм власним серцем. Від мене почули, серце своє пропустили і так приймайте будь-яку інформацію, тоді вона буде вашою особистою. Обняв, друзі, па-па.